Привіт, друзі! Сьогодні вирішила вам розповісти, як зробити маринад шашлика всього лише за 30 хвилин. У кожного кулінара свої секрети приготування цієї ароматної страви, але одноголосно всі сходяться в одному: щоб отримати смачне і соковите м'ясо, необхідно попередньо його замаринувати. Спершу я розчавлюю чорний перець. Також беремо сіль, розчавлений перець, соєвий соус декілька столових ложок. Він сприяє розм'якшенню м'ясних волокон і робить шашлик ніжнішим. Також у цьому рецепті я використовую гірчицю в зернах, майонезу, все перемішали, а тепер приступимо до цибулі. Цибуля у швидкому маринаді відіграє велику роль.